Zeekr 9X приземлився. Китайський позашляховик з'явиться в Лондоні напередодні запуску бренду в 2026 році. Zeekr: Китай кидає виклик преміальним брендам, чи готовий Лондон до революції? Китайське автомобілебудування давно перестало бути синонімом дешевих копій. Сьогодні ми спостерігаємо стрімке зростання інноваційних брендів, які кидають виклик відомим гравцям на світовому ринку. Zeekr – один із найяскравіших представників цієї нової хвилі. Нещодавно в Лондоні компанія представила свій флагманський позашляховик Zeekr 9X, ставши важливим кроком у підготовці до виходу бренду на британський ринок у 2026 році. Захід, організований напередодні виходу бренду на європейський ринок, викликав чималий інтерес і змусив задуматися про майбутнє преміального сегменту. Що такого особливого в Zeekr і чому варто звернути увагу європейським автолюбителям, а особливо британцям? Сила в деталях, технології та продуктивності. Zeekr 9X – це не просто електрокар, це технологічний прорив. Поєднання 2,0 літрового чотирициліндрового двигуна з турбонаддувом і трьох електродвигунів видає вражаючі 1395 км розгін до 100 км за годину за 3,1 секунди, показник, який може приємно здивувати навіть шанувальників BMW M5. А батарея ємністю 70 кВт год з архітектурою 900 забезпечує запас ходу 746 миль і можливість швидкої зарядки, лише 10 хвилин, щоб зарядити від 10% до 80%. Ці характеристики роблять Zeekr 9X не тільки конкурентоспроможним, але іноді навіть перевершують за своїми параметрами представників преміальних німецьких брендів. В епоху, коли запас ходу та швидкість заряджання стають ключовими факторами при виборі електромобіля, Zeekr пропонує рішення, яке відповідає сучасним вимогам. Zeekr – це більше, ніж просто автомобіль. Однак, крім вражаючої продуктивності, Zeekr пропонує ще дещо важливе – комплексний підхід до володіння електромобілем. Бренд обіцяє не тільки швидку зарядку, а й доступ до мережі зарядних станцій, підключення до сервісів і навіть 10-річну гарантію. Це важливий фактор, особливо для тих, хто вперше використовує електромобілі, яких хвилюють питання надійності та обслуговування. Володіння електромобілем повинно бути легким і зручним, а не складним і обтяжливим. Zeekr, здається, розуміє це і пропонує рішення, яке відповідає цій концепції. Британський ринок – виклик і можливість. Запуск Zeekr на ринку Великої Британії – це не лише можливість для китайського бренду, але й виклик для відомих гравців.
Британські автолюбителі традиційно лояльні до преміальних німецьких брендів, таких як BMW, Audi і Mercedes-Benz. Щоб завоювати їх довіру, Zeekr повинен буде запропонувати більше, ніж просто вражаючі функції. Важливо розуміти, що британський ринок має свої особливості. Тут традиційно цінується праве кермо, і Zeekr доведеться адаптувати свої моделі відповідно до цих вимог. Крім того, важливо побудувати ефективну дилерську мережу, яка забезпечить високий рівень обслуговування клієнтів. Досвід і прогнози. Як людина, яка активно стежить за розвитком індустрії електромобілів, я бачу в Zeekr значний потенціал. Бренд пропонує не просто електромобілі, а комплексні рішення для власників, що поєднують в собі вражаючу продуктивність, простоту використання та доступну ціну. Я думаю, що Zeekr може захопити певну частку ринку Великобританії, особливо серед тих, хто шукає альтернативу преміальним німецьким брендам. Однак успіх залежатиме від кількох факторів, включаючи здатність адаптуватися до британських вимог, побудувати ефективну дилерську мережу та запропонувати конкурентоспроможну ціну. Особистий погляд і думки. Я завжди вважав, що майбутнє автомобільної промисловості за електромобілями. І я радий, що китайські виробники активно розвивають цей сегмент, пропонуючи інноваційні рішення та кидаючи виклик вже визнаним гравцям. Zeekr – це не просто черговий китайський електромобіль. Це символ нової ери в автомобільній промисловості, де технології, інновації та доступність стають ключовими факторами успіху. Я з нетерпінням чекаю можливості випробувати Zeekr 9X і побачити все, що він може запропонувати. І я впевнений, що цей бренд зробить значний внесок у розвиток індустрії електромобілів у Великобританії та в усьому світі. Можливі перешкоди та способи їх подолання. Незважаючи на оптимістичні прогнози, Zeekr зіткнеться з низкою перешкод на шляху до успіху у Великобританії. Правий керм. Адаптація моделей до правого керма зажадає значних вкладень і часу. Zeekr вже думає про адаптацію, що є позитивним знаком. Дилерська мережа. Побудова ефективної дилерської мережі потребує значних ресурсів і часу. Zeekr планує співпрацювати з великими дилерськими групами, що є розумним підходом. Довіра споживачів. Переконати британських споживачів у надійності та якості китайських автомобілів може бути складно. Zeekr повинен буде довести свою конкурентоспроможність і запропонувати високий рівень обслуговування. Тарифи та торговельні обмеження. Введення додаткових тарифів може негативно вплинути на конкурентну позицію Zeekr. Бренд повинен знайти способи скоротити витрати та адаптуватися до мінливих умов торгівлі. Конкурс. Преміальний сегмент електромобілів стає все більш конкурентоспроможним.
Zeekr повинен буде запропонувати унікальні переваги, щоб відрізнятися від інших гравців. Висновок. Zeekr – це не просто черговий китайський електромобіль. Це символ нової ери в автомобільній промисловості, де технології, інновації та доступність стають ключовими факторами успіху. Запуск Zeekr на ринку Великої Британії – це не лише можливість для китайського бренду, але й виклик для відомих гравців. Якщо Zeekr зможе подолати всі перешкоди та запропонувати британським споживачам справді конкурентоспроможний продукт, тоді бренд зможе захопити значну частку ринку та зробити значний внесок у розвиток індустрії електромобілів у Великобританії та в усьому світі. Будемо слідкувати за розвитком подій.